On and on we'll go. І так, в мене є така кофта <laughs> Дімина, ну, толстовка, чи як це назвати, я забула, як вона називається. Вона вже, звісно, старенька, тут поцарапане щось, подряпане. Але я думаю, що ось тут можна зробити такий квадратик і потім цьомчики сюди. Творю для тебе. Розрівнять, і думаю, що я сьогодні тільки білий фон зроблю, щоб воно висохало до завтра. Такі в мене є краски. Білий. Це найбільший пензлик, який я знайшла. І дві такі, я не знаю, красним робити тільки? Чи можна зробити і красним, і розовим? Як думаєш? Він ідеальний. <laughs> Ось цей кот дивиться. Він дивиться в шоці. Тепер треба це все закрасити. Квадрат нарисувала. Тепер треба замалювати то все. Дівчата та хлопці, я в відео це не сказала, але при монтажі подумала, що це буде для вас корисно. Я хочу вам порадити, як краще робити і як краще не робити. Тому хто захоче зробити таку саму кофтинку, я думаю, це вам буде корисно. По-перше, краще все-таки заклеювати цей квадратик, тобто робити квадрат скотчем і потім вже малювати білою краскою. Так як я не знайшла скотч, я сама малювала цей квадрат, і це було дуже довго і нудно. Далі зручніше малювати великою кісточкою. Я зробила велику помилку, я взяла, це була в мене найбільша кісточка, але нею це було дуже довго малювати, дуже довго, бо це толстовка і там щільна тканина. Я робила 3 чи 4 слоя. І на майбутнє краще робити такий малюнок на футболці, бо це буде набагато швидше і краска краще буде пропитуватися, ніж на толстовку. Ну і третя порада. Перед тим, як малювати губами ваші поцілунки, краще зволожити губи бальзамчиком, бо краска дуже пересушує губи. І спочатку потренуватись, так сказати, на листочку, щоб побачити, як у вас виходить. Бо я зробила помилку і одразу почала цьомати толстовку, і мені спочатку не подобались свої поцілунки, а потім я вже наловчилась, і воно добре виходило. Також я можу вам порекомендувати, як доглядати за такою толстовкою. Ми займалися шоперами і знаємо, що якщо малювати на тканині Такі малюнки, по-перше, річ потрібно перевернути на іншу сторону, покласти в сіточку для прання і прати не при високих градусах. Ось і все. Таким чином, ваш малюнок не буде тріскатися і довго проноситься. В общем, це якийсь треш. Я його малюю, малюю, а воно <laughs> прозрачне стає. Просто тут тканина цупка, на футболці було б менше, а так в мене тут було пів баночки краски, і її вже немає. Але, слава Богу, в мене є ще одна баночка. <laughs> Закупились. Ми ж просто шоперами займались. Ну що, другий слой у мене легше вже накрасився, <laughs> але я думаю, що треба ще третій, а може й не треба. До речі, я тут трошки десь тут капнула, і я вам скажу, воно тут так легко стирається. Просто так цією, поки вона свіжа, звісно. Так стерла і все. А на цих шоперах, те, що я малювала, ось бачите, це теж це все я малювала. І тут, якщо, наприклад, якусь точечку поставиш, даже манюсіньку краскою, то на такій тканині бавовна, 100% тут бавовни, воно взагалі не стирається. А тут нормально стерлось, слава Богу, бо був би брак. Я не знаю, чи робити ще третій слой. В принципі, можна зробити ще тонесенький третій. Диви, вже поставила щось. Тому що тут все одно будуть поцілуйчики наверху. І я не думаю, що буде прям сильно видно. Ну, в принципі, рівний такий квадратик получився ідеальний. Всім добрий ранок. Це вже другий день, і я вже готуюсь малювати. Оця біла, ідеально рівна <laughs> картинка вийшла в мене, в принципі, у мене тут 3 чи 4 слоя, і все одно трошки просвічується, але я не думаю, що це прям сильно страшно, бо тут це вже буде перебор, якщо я ще один нанесу. Тут просто дуже цупка тканина. І якщо в мене тут будуть поцілуйчики, то воно не сильно буде видно. В общем, до речі, я вчора провтикала, шукала скотч, типу, як всі роблять. Отак, типу, заклеїть і малювати вже білим спокійно. А я сама виводила цей контур, і бачите, він у мене такий, типу, наче рівний. Наче, да, коротше. Ну нічого, зато я повністю поглинула в цей процес. В общем, зараз наступний етап. Бальзамчик зволожить губи. Краска красна. І вот это вот все зараз буду красить. А, я хочу зараз все-таки заклеїть, щоб мої губи не виходили за контур. Заклеюємо. Я не знаю, що в мене на голові робиться там. Ну ладно.
Як вона цілує кофту. Наче Діма там лежить.
Я ж стараюсь.
Наче Діма там лежить і вона її цілує.
Я стараюсь. По-настоящему. О, ці вже класно виходять. Треба потренуватися спочатку.
Вообще.
Диви, як гарно. Все, тепер ждемо, поки висохне. Ось таке в мене вийшло чудо-юдо. Не знаю, якісь мене поцілуї странні. У дівчаток такі гарні якісь виходили.
У них губи не красиві. А те красиві губи.
Ти це диви. Гарно? Ти тільки кивати вмієш.
Добре, що киваю.